Мої вітання. Завчасно перепрошую, що знімаю вночі, проте буду старатись, аби ви побачили якомога більше деталей, поки дане відео є актуальним та на часі. Суть питання. У Вайбері я отримав питання із фотографіями рослин від Яни. Вам привітання у відео відповіді. І при огляді своїх рослин я згадав деталі з підживлення рослин, які вплинули на те, що листки на окремих частинах гілках у мене змінили форму і перестали скручуватись. Питання, власне, було про те, чому скручуються листки. У Вайбері я вам відповів, що причина – це кліщ. Дійсно кліщ, але є нюанси по добривах. На даній гілці, яка перед нами, окремі листки більш скручені, на даній рослині було ураження кліщем, ось як такі, особливо в спеку, особливо при підвищених температурах. Проте після обробки та після підживлення стан листків значно покращився. Ознакою того, що на рослинах працював кліщ або, можливо, є, по-перше, є скручування і, по-друге, ось такі нерозвинені поодинокі листки. Гілка, яка отримала і схему обробки від кліща, і схему підживлення, про яку детально проговоримо далі, уже таких ознак немає. А окремо моя знахідка у пеларгонії, яку я підготував для чистки, лише підтвердила мої припущення. Надалі якраз переходимо до пеларгонії. Пеларгонію, яку я заніс на чистку перед підготовкою до зимівлі, притаїла у собі ось такий живець діхондри. Він відрізняється від тієї діхондри, яка була у великому горщику. На даній рослині, незважаючи на те, що поряд просто бушував кліщ, ознак ось таких покручених листків геть немає. Вони всі дуже міцні, пружні, вони щільніші за листки, які на материнській рослині, так само на пеларгонії вони такі самі. Тобто вони забезпечені калієм, у них навіть надлишок калію, і це є перша причина. А у даній діхондрі раціон був такий самий, як у пеларгонії. А раціон для пеларгонії я викладав вам у відео з назвою «Золотий період для пеларгоній. Не проґавте цей час». Квітування ви самі бачите, і в тому відео ви так само бачили колекції пеларгоній. А формула даного підживлення – це монокалійфосфат плюс сульфат магнію плюс хелат заліза. Ну а влітку я давав ще комплексне добриво 20-20-20. Відповідно, Листки діхондри, які мали нестачу по калію і по кальцію, також про нього в кінці відео, а ось і мали, особливо при ураженні кліщем, ось таку загорнуту форму, загорнуті краї, а листова пластина зазвичай тонка. Відповідно, формула монокалійфосфат плюс сульфат магнію плюс хелат заліза вирішила дану ситуацію. Тож я раджу вам скористатися відповідно такою ж схемою, але перед тим наживцювати так само, як я вам писав у Вайбері. І наприкінці кальцієва селітра. Це компонент, який я використовував влітку два рази на своїх діхондрах, а після обробки від кліща, для того, аби зміцнити листову пластину. Це наша кальцієва селітра вітчизняного виробництва. Ось таку спокійно можете брати в Епіцентрі будь-де. Концентрацію, яку я брав, 1 грам на 1 літр води. Проте для вас, оскільки, можливо, ви не використовували кальцієву селітру, концентрацію візьміть спочатку пів грама на 1 літр води або 1 грам на 2 літра води, що те ж саме. І використовуєте для материнської рослини після обрізки і для живців, які я вам радив зняти у листуванні у Viber, а після їх вкорінення, тобто хоча б 3 тижні після вкорінення.